Ціна на автоцивілку вас шокувала? А ви знаєте, що в різних компаніях різні ціни? Я пропоную найменшу вартість із страхових компаній. Цікавить вас, яка ж вартість саме для вашого автомобіля? Запитайте в коментарях. І для цього обов'язково вкажіть легкові автомобілі, об'єм двигуна, адреса власника у техпаспорті, який населений пункт у вас там написано, та вік водія або власника. Для вантажних автомобілів обов'язково вкажіть, що це вантажний і яка у вас вантажопідйомність до двох тонн чи більше двох тонн, і також адреса власника у техпаспорті. І, до речі, хто запитував раніше уже у мене ціну в коментарях, є гарна новина. А для деяких зон, наприклад, як Київ, є менші ціни. Запитайте ще раз. Ну і власники ВАЗ, ЗАЗ, ДЕО, не забувайте, що для вас є взагалі супер ціна. Для цього вам треба обов'язково вказати, що у вас ВАЗ, ЗАЗ чи ДЕО, об'єм двигуна, адреса власника і вік власника, не водія, а саме власника. А для оформлення страхового полісу швидко, зручно, за найкращою ціною звертайтесь в особисті повідомлення. Дуже швидко, якісно, комфортно, все вам оформимо.